Нас усіх маленьких, добра слава йде у світ, і нехай той скарб любові, що нам Бог в серця вселив, рідну землю, рідну мову збережемо назавжди. Наше небо синє, синє, наше сонце золоте, хай любов до України в кожнім серці проросте. Наше небо синє, синє, наше сонце золоте, хай любов до України в кожнім серці проросте. Все, що рідне, хай.
Тікає швидко босоніж, світу не знайти. Та нещодавно зовсім ми були маленькі і звалися дітьми. Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не втрачай. Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай. Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки, у край, де нас нема. Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми. Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай. Сумно на душі мрії всі свої згадай, дитинство не втрачай. Навколо світ зміни, ти собі повір, дитинство не втрачай.
Ла-ла-лай, ла-ла-лай, ла, дитинство не втрачай. Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай.
Хай живе надія, хай земля радіє, хай земля серце огинає, і добро всіх людей єднає.
Моє ім'я Україна, сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, як весна молодий, моє ім'я синє небо, як сонях малий. Татові слова. Україна це я. А мені пісні. Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я висота, останній шкільний дзвіночок, красивий туман. Моє ім'я це надія,
Та мене прийшла того гласного бачу, скільки раз нема.
Україна це я. Слово, що збереже цей світ. Татові слова. Україна це я.
Картинка мала.
Як відкрив вранці свої очі.
Ходить мала десь точно.
Дивні в небі голубі, перелесні золоті, як промінь сонця, світить нескінченний Бог Отець, нескінченний Бог Творець, та незмінний у любові.
Точно мала десь за ними.
Ти милосердний і святий, на небі, на землі, благословен. Всюди ти, во благий, слава тобі, навіки слава. Бог благий, слава тобі, навіки слава. Бачу Бога кожен день, на душі в небі та в душі. Пелюстках троянди у росі, і пташках, що восени летять у вирі, всюди ти, нескінченний Бог Отець, нескінченний Бог Творець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, на небі й на землі, благословен. Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Бачу Бога кожен день, на шляху моїм, що йде до неба. В серці духом ти живеш, і пісні, що ти даєш, співа для тебе, всюди ти, нескінченний Бог Отець, нескінченний Бог Творець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, на небі й на землі, благословен. Бог благий, слава Тобі навіки слава. Бог благий, слава тобі навіки слава.
Трохи готичне й леді баракове на білі плечі чиєїсь томи складає у стопи небесні тони. Небо шукає, небо знаходить, спустилося з даху і знову ходить, ходить грозою лягає, діти трохи полежить і мусить іти. Ти я не піду, трохи постою, поки гроза мене не мине, буду з тобою, небо так і не прийняло теорій буття, як я мого ціля життя, мого ціля життя, віднайти життя. Небо солоне, таке спонтанне, дивиться в когось і в когось тане, дихає громом, знаходить цілі напитись моря і стати сіллю. Небо міліє, останнє губить, шукає, вічність знаходить, губи впиваються знову і знову кресне і земним своє не. Та я не піду, трохи постою, поки
Якого священника має бути дівочка.
Ми ділимося на три групи. Старша 11-13 – це лісові, бо вони в лісі живуть, дуже просто все. <laughs> Середня – це живчики, а наймолодша – це зірочки. Зірочки. Почнемо презентацію з самих маленьких, правда? Зірочки всі до мене разом тут. Зірочки всі до мене, дівчата.
Зірочки там ті піцічки.
Зірочки. Ти зірочка? Ні. Так. Наша назва.
Зірочки!
Наш девіз.
Лише зірочки, недовго нам чекати. Ми скоро станемо зірками і будемо дивувати.
Ай, золоті.
Молодці. Наша кричалка.
Ми зірочки веселі, ми світимо для всіх. Ми будемо світити і дарувати сміх.
Вас вітала група «Зірочки». Зараз вас вітає презентація групи «Наша назва Живчики». Наш девіз: Живчики бадьорі,
живчики веселі, живчики яскраві, дружні і сміливі, живчики спортивні, живчики активні, живчики єдині, ми одна сім'я.
Наша речівка.
Винахідливі завжди, у ми вийдемо з води. Важких завдань для нас немає, сьогодні ми перемагаємо.
Група «Живчики». Зараз вас вітає найстарша група «Лісові». Наша назва!
Лісові!
Наш девіз!
Наша фішка, наш девіз! Ноги в руки та й у ліс!
Наша кричалка!
Хоче поблукати, грибочків з нами назбирати, квітів, ягід запашних, звертайтеся до лісових.
Зараз познайомимо наших друзів, батьки, станьте так на півкруг, щоб всі бачили. Кожна група має свою стінгазету. Після концерту у вас кожного є унікальна просто можливість онлайн підійти, подивіться. Наприклад, дивіться, в «Живчики». Кожне яблуко робила окрема дитина, окрема. Заповнювала текст, підписувала побажання і підписувалася. Так само є в лісових і у нашої зірочки.
Гриби малювали.
Ну, а зараз я хотів би сказати два слова. Наш табір називається «Камо Грядеши». Дорослі читали, є такий Генріх Сенкевич, польський автор, «Quo vadis» на латині. Це слова, коли апостол Петро реально йшов в Рим, він побоявся страждань, повернувся і втікав з Риму. Йому явився Господь і його спитав: «Куди ти йдеш? Quo vadis?» І апостол зрозумів, що Господь його запрошує все-таки прийти в Рим пострадати за Христа. Наш табір «Камо Грядеши» – це питання, одне з головних питань, дорослих питань в житті, куди йде кожна людина в своєму житті. Наш табір призваний трошки-трошки показати дітям, що існує трошки-трошки другий світ. Не світ віртуальний, не світ інтернету, комп'ютера, інстаграма, контакту або фейсбука. Живий світ, де живе і Бог. Тому наш розпорядок дня <laughs> не такий, як у звичних таборах. Ну і як кожен табір, ми маємо свій гімн. Ми зараз би захотіли заспівати вам свій гімн і на пам'ять разом з нами попросимо вас його повчити з нами.
Так, кажу, не такий, не такий табір, не такий це.
Розпорядок.
Та й добре, рано молитва, вечір, все, мене все устраює. На хлопці вже хоч куди стоїть.
Коли ти справжній, душею щирий, радієш дню, яким живеш, дорогою добра і миру, відкрите серце у світ несеш, коли батькам складаєш шану, цінуєш кожну щастя мить, тоді твій шлях творцем обраний, для тебе пісня ця звучить. Куди йдеш, Камо грядеш, до істини ти шлях знайдеш, дорога довга і непроста, коли сповідуєш Христа, куди йдеш, Камо грядеш, любові Божій немає меж, життя, мов пісня в Творця устах, співай, поки живеш. Коли ти ближнім бажаєш миру, цінуєш щире слово і добро, простягнеш руку в тяжку хвилину, усмішкою ти розтопиш зло. Ти знай, що янгол тобі дав крила, зігріти зможеш безмежний світ, бо твої крила молитва й віра, відчуй душі стрімкий політ. Куди йдеш, Камо грядеш, до істини ти шлях знайдеш, дорога довга і непроста, коли сповідуєш Христа, куди йдеш, Камо грядеш, любові Божій немає меж, життя, мов пісня Творця устах, співай, поки живеш. Куди Йдеш, Камо грядеш, до істини ти шлях знайдеш, дорога довга і непроста, коли сповідуєш Христа, куди йдеш, камо грядеш, любові Божій немає меж, життя, мов пісня Творця в устах, співай, доки живеш. Доки живеш. Доки живеш.